Разбойники, воры, пятно в нашій історії, брешеш, людоморе, за святую волю правду разбойник не стане. Не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою Вкраїну, ви, разбойники, неситі голодні ворони, по якому правдивому святому закону народ свій дурите. Стережіться, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розільється кара і повіє огонь лютий з Холодного Яру. Тарас Григорович Шевченко. Зала пані Валентина, ми завжди будемо повертатися до основ. Я більш ніж переконаний, що і хлопці, які були у Холодному Ярі, вони теж цитували і знали Шевченка на пам'ять. Тому не дивно, що ця земля породила і В'ячеслава Максимовича Чорновола. Не втомлююсь завжди говорити, що між Моринцями і Єрками марафонська відстань. сорок два кілометри з копійками, сорок два триста. Якщо взяти, відповідно, і це так воно є від хати до хати. І цей марафон між Шевченком, Чорноволом, а поміж тим січовим стрілецтвом, бійцями Холодного Яру, шістдесятниками, рухівцями, борцями за незалежність України немає перерви. Є постійний шлях. Шлях боротьби і праці для України. І нехай ця праця важка, і нехай, відповідно, ця боротьба кривава, але вона дає нам сьогодні приходити до могили, вшановувати пам'ять, схиляти голову, але передовсім набиратися духу, внутрішньої сили від цих місць сили. Горліс-Горський. Юрій Горліс-Горський особисто для мене це є постать, яка насправді відкрила певну сторінку, коли йдеться про розуміння, як треба боротися за рідний край, як, відповідно, треба до останку віддавати себе. Він передав у своєму творі «Холодний Яр» насправді, ну, всю суть боротьби, глибоку суть. Ця суть, насправді, вона не якась наднаціональна або якась така суто ідейна. Він зумів передати в своєму творі передовсім почуття звичайної людини, яка любить свою кохану, свою сім'ю, свою родину, яка готова себе віддавати за зовсім зрозумілі і прості речі, які для кожного з нас є зрозумілими і простими, коли ми сьогодні ховаємо рідних і близьких своїх побратимів, чи, чи племінників, чи братів, віддаючи відповідно землі, українській землі їхній прах. Горліс-Горський насправді Говорив про те, що Галичина має готуватися до страшної війни, не бути легковажною, не бути романтичною, тому що романтики було дуже багато. Але розуміння, з яким ворогом вони зустрінуться, на той момент часу, коли Горліс-Горський перетнув Збруч, не було. І він, відповідно, про це говорив. Світла пам'ять великій людині, яка зуміла залишити, відповідно, твір, яка будила, будив, будить і буде будити не одне покоління борців, борців за незалежність України. Піднімати їх передовсім як ту памолодь і паросль, яка буде далі турувати шлях праці і боротьби для України. Слава Україні, слава, слава Горлісу-Горському і слава Україні! І всім борцям!